У цьому відео ми розглянемо, як створити власний полегшений I S O образ Windows, який можна буде використовувати для встановлення системи на будь-який комп'ютер. Особливість у тому, що після інсталяції Windows буде одразу готова до роботи, мати локальний обліковий запис без додаткових налаштувань і розблокувань. Для цього ми скористаємось утилітою з відкритим кодом. Це зручний інструмент для кастомізації та очищення Windows. Щоб запустити, спершу відкриємо PowerShell з правами адміна. Для цього натисніть Пуск, введіть PowerShell та оберіть «Запустити від імені адміністратора». Утиліту можна відкрити прямо з PowerShell за допомогою спеціальної команди, яку ми візьмемо з GitHub. Після виконання відкриється сама програма. Розгорніть вікно на весь екран, так буде зручніше працювати. Отже, що ми робимо далі? Нам потрібно натиснути на кнопку Microwin. Але перед цим переконайтесь, що у вас є завантажений I S O образ Windows. Якщо ж такого файла немає, не проблема. Утиліта дозволяє завантажити його під час роботи. Просто на це піде трохи більше часу. У мене I S O файл вже є, тому я переходжу на цю вкладку і далі бачимо два варіанти: обрати власний I S O файл або автоматично завантажити актуальну версію з офіційного сайту. Я скористаюся першим варіантом, натискаю Get Windows I S O і переходжу до свого образу. Просто обираю його і чекаю кілька хвилин. На екрані з'явилось повідомлення про помилку. Це нормально, тому що програма автоматично шукає в документах, а там нічого немає. Тож я вибрав свій відповідний I S O файл, але програма ніби зависла. Хоча, якщо подивитись на PowerShell, то видно, що відбувається процес перенесення файлів. Програма змонтує I S O файл, тобто відкриє його як віртуальний диск, для того, щоб далі працювати з файлами встановлення. Нічого натискати не потрібно, просто трохи зачекайте. Тепер нам потрібно обрати версію Windows, яку будемо встановлювати. Я, наприклад, обираю Windows одинадцять Pro просто для прикладу. На цьому етапі можна додати власні драйвери до I S O файлу. Це зручно, якщо у вас є специфічне обладнання або потрібна автоматична установка всього необхідного одразу. Також ці драйвери можна просто скопіювати на флешку разом із образом, особливо, якщо ви використовуєте Ventoy для створення завантажувального носія. Особисто я нічого додавати не буду, залишаю всі поля порожніми. Єдине, вказую ім'я користувача, наприклад, name zero. Це буде локальний обліковий запис, який автоматично створиться під час встановлення, і система одразу зайде в нього без запиту пароля, тому що поле з паролем я також залишаю порожнім. Але ви, звичайно, можете пароль встановити, якщо хочете захистити обліковий запис одразу. Після цього натискаємо Start Process, щоб почати процес створення кастомного I S O. На цьому етапі утиліта запитає, куди саме ви хочете зберегти цей новий файл.
Я назву його, скажімо, Windows eleven Custom і збережу на робочий стіл. Далі чекаємо. Зараз утиліта видаляє непотрібні компоненти з образу Windows, зайві функції, пакети, додаткові служби. Після цього запускається наступний етап – видалення вбудованих програм, тобто стандартного софту, який зазвичай ніхто не використовує. Потім демонтування образу і нарешті експортування нового I S O файлу, який утиліта збирає з оновленими налаштуваннями. Після декількох десятків хвилин очікувань маємо свіжий I S O файл із усіма внесеними змінами. Далі я коротко покажу, як записати цей образ на флешку за допомогою Rufus. Ви, ймовірно, вже вмієте це робити, але для тих, хто ще не впевнений, покажу кроки. Я щойно завантажив Rufus і відкриваю його. Усе просто. Вибираємо флешку, на жаль, у мене вона не підключена, але ви обираєте свою. Натискаєте Select та вибираєте свій I S O файл, до речі, на назву мого не зважайте. Rufus просканує образ, і після цього з'являться додаткові налаштування. Наприклад, можна змінити файлову систему або розмір кластера. Якщо не знаєте, що це, просто залишайте все за замовчуванням. Перед стартом також програма може запропонувати обійти системні вимоги Windows eleven, наприклад, Security Boot. Якщо ваш комп'ютер відповідає вимогам, нічого не змінюйте, не ставте зайвих прапорців, щоб уникнути потенційних проблем. Натискаєте Старт і чекаєте завершення процесу. Для демонстрації я використаю віртуальну машину VirtualBox. Завантажуюсь із щойно створеного I S O файлу, далі стандартні кроки. Обираємо мову, розкладку клавіатури, натискаємо Далі і інсталяція Windows eleven. Оскільки ми не збираємось перемонтовувати систему, а встановлюємо її з нуля, натискаємо "У мене немає ключа доступу" та погоджуємось із ліцензією угоди. Перед нами чистий диск. Тут ви можете або натиснути Далі, і Windows сама займе весь простір, або ж створити кілька розділів вручну. На останньому кроці натискаємо Інсталяція і починається встановлення. Дуже важливо, якщо ви встановлюєте систему на реальний комп'ютер, де є ваші важливі файли, обов'язково зробіть резервну копію, інакше все буде втрачено. Після перезавантаження система проходить останні етапи встановлення, після чого вхід відбувається автоматично, саме до того локального облікового запису, який ми раніше вказували. Ось ми знаходимося на робочому столі. Меню пуск виглядає мінімалістично, зайвих програм немає, взагалі ніяких немає. Деякі програми, як от Edge, залишаються в Microsoft Store, тож за потреби ви можете встановити все необхідне вручну. Зі стандартних додатків залишились блокнот, фото, Windows Terminal та деякі інші. Усе найнеобхідніше на місці. Зайдемо в налаштування, облікові записи, бачимо нашого користувача NameZero. Це локальний адміністратор без пароля. Якщо потрібно, можете увійти в аккаунт Microsoft або ввести ліцензійний ключ, якщо ваша материнська плата не активує Windows автоматично. На цьому все. Ви щойно побачили, як створити легкий кастомний I S O файл Windows. Якщо було корисно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!
До зустрічі!